Учасники Євромайдану не здаються. Ввечері вони провели черговий мітинг на Європейській площі. Кажуть, учорашні події змусили їх внести певні корективи у роботу. Організатори Майдану відмовилися від нічної варти. Тепер чергуватимуть з 10 ранку до 8 години вечора. Сьогодні ж активісти направили телеграми до Генеральної прокуратури, Служби безпеки та президента України, аби повідомити про застосування сили проти учасників Дніпропетровського Майдану. Кажуть, у міліції зневірилися, тож тепер оборонятимуться самотужки.
Сьогодні зранку до нас прийшли наші натреновані, наші міцні, наші бойові побратими козаки. Козаки всієї Січеславщини. Вони звернулись до нас, запропонували свою допомогу. Зараз їх не видно, але вони стоять по периметру, вони контролюють. Група молодих людей попросила себе не називати, але вони також підключились і вони пообіцяли нам, що вони забезпечать нам безпеку, що жоден тітушка сьогодні не пройде на територію нашого Майдану.